Спробуємо не надто заглиблюватись в релігійні дискусії, а розглянемо основні етапи церковного життя. Ні для кого не секрет, що релігія відіграє важливу роль в політичному житті країн. Особливо потужною ця сила була в середні віки. Християнська віра на володимиро-суздальські, пізніше московські землі, як і по всій Русі, була принесена з Києва після хрещення за князювання Володимира Великого. Митрополити київські керували церковним життям Русі та підконтрольним їй землям протягом століть. Московити зробили одну з перших спроб від'єднати свою частину церкви від Києва у 1409 році, коли митрополитом київським був призначений грек, священик із Полоцька Теодосій Фотій. Але він одразу наступного ж 1410 року переїхав в Москву, тим самим порушивши обіцянку великому князю Вітовту, щоб лишатись в Києві. Фотій забрав із собою багато ікон, золота і коштовностей, обікрав київську митрополію. З Москви він надсилав багаті дари константинопольському імператору та патріарху, щоб лишатись на посаді й бути визнаним. До 1448-го Московська церква підпорядковувалась Київській митрополії, як і всі інші помісні церкви Русі. Проте московське відгалуження таки відкололось і проголосило свій московський патріархат. Московити поставили свого власного митрополита Іону Одноушева, якого Константинопольський патріарх не визнав. Лише у 1589 році, після року московського насильства над Константинопольським патріархом Єремією, було отримано від нього підпис під документом про надання Москві патріархії, з основною мовою, що вона завжди визнаватиме Вселенську патріархію. Далі була тривала історія хабарів і хитрощів, в результаті якої патріархія все ж з'явилася. Самопроголошена нелегальна московська церква захоплювала інші руські єпархії, які підпорядковувались Києву. Через 100 років, у 1686-му, одразу після окупації Московським царством лівобережної України, вона взялась і за Київську митрополію. Московія скористалася політичною ситуацією, складнощами в самому Константинополі та хитрощами і підкупом, а виманила у Вселенського патріарха Діонісія IV право призначати патріарха в Києві і тимчасово перенести митрополію до Москви. У наступному 1687 році Константинопольський собор засудив патріарха Діонісія за передачу Київської митрополії Москві, оцінивши цей акт як симонію, тобто хабарництво, і позбавив Діонісія патріаршого престолу та оголосив йому анафему.
На початку XVIII століття Московський патріархат було змінено царем Петром І.
Царь антихрист!
Тоді управління патріархатом відбувалось синодом із представленим уповноваженим царя. Петро хотів прямо впливати і контролювати свою політичну церкву. Київська митрополія через окупацію Московією частини України керувалась синодом, який призначав митрополитів. У 1920-х комуністи почали войовничий атеїзм і тотальну боротьбу зі всіма церквами і священниками. В ті часи було зруйновано чимало церков, а священників убито чи заслано на каторгу. З того часу до 1943-го в СРСР не було жодної церкви взагалі. Після окупації Західної України в 1939-му вони ще й переслідували церкви і саджали священників на Волині і Галичині. Нинішній московський патріархат повністю дітище Сталіна, який створив його у 1943 році на догоду західним союзникам задля отримання військової допомоги для боротьби проти Третього райху і відкриття Другого фронту та для більш лояльного ставлення населення СРСР до комуністичної влади під час війни. Усі священники новоствореної церкви були агентами КДБ аж до розпаду СРСР. Сьогоднішня російська православна церква і досі лишається нелегітимною і неканонічною в церковному світі та виконує суто політичні і пропагандистські функції, як продовження державної політики Московії. Вона прямо і публічно підтримує політику керівництва Російської Федерації та розв'язану криваву і дику війну проти України. Але як інакше, коли так звана Російська православна церква є одним із політичних відгалужень Кремля і його теперішнього царя. Це один із його інструментів впливу на широкі маси одурманених, малоосвічених людей. 6 січня 2019 року на Різдво Вселенський патріарх Варфоломій І вручив томос про автокефалію Православної церкви України митрополиту Київському Епіфанію. Це поставило крапку в багатовіковій суперечці щодо зверхності Московського патріархату над Київською митрополією. Документ підтвердив пряме підпорядкування Києва Вселенському патріархату і відкинув нав'язане силою і обманом московське управління з 1686 року. Томос відновив історичну справедливість, церковну ієрархію та підтвердив нелегітимність самостійного існування Московського патріархату і факт його підпорядкування митрополиту Київському. Дякуємо за перегляд. Слідкуйте за оновленнями, ставте вподобайки та підписуйтесь.